В себе також попробуйте визначити. Посередині грудини приблизно.
Це значить, в нього отут, а?
Верх грудини є ребра. В себе пробуйте.
Ага, в себе я попробую.
І внизу мечовидний відросток, де ребра сходяться.
Ага, так.
Бачите? От тут також можна на манекені цьому прощупати це.
Угу.
І приблизно посередині це є місце, на яке ви будете тиснути. Тильною стороною.
От десь тут, так?
Так, тильною стороною. Але дивіться, ви стоїте йому зараз на ногах.
Ага.
Тому ви маєте стояти або зліва, або справа від потерпілого. Обов'язкова умова: ваш потерпілий має лежати на твердій рівній поверхні, не на ліжку тому колесам. А вам треба, щоб було знизу тверде, і оце натиски, які ви будете робити, вони будуть якраз ефективними для того, щоб серце виконувало свою функцію.
Угу.
Отже,
Значить, тут і отут.
добре, приблизно посередині, так.
Це десь тут.
Ручки ваші рівні.
Ну добре. Відчула, але не туди.
Руки не припіднімати.
Сунути вперед трошки. Не на ту точку тисну, але.
Що робиш? Голос, щоб всі чули, бо він хоче вон дихати, бачиш? А ну, кажи.
Паморочиться в голові, там шум, ви зупиняєтесь, тому що коли ви вже втомились і ви будете наступний, хто втратить свідомість, вас рятувати не буде кому. Тому ви зупиняєтесь і все. Тобто, ще раз давайте проговоримо. До приїзду швидкої ми робимо, поки
Дихалки своєї не встає, щоб
Поки людина не покаже признаки життя.
людина не подала ознаки життя, до моменту, коли ви настільки стомились, що ви не можете продовжити, ефективності в цьому нема.
30 разів активно.
Якщо нас є багато, ми можемо мінятися.
Ну так.
Ми можемо мінятись, але обов'язково треба проговорювати. Тобто, коли ви робите ці компресії, ви не так, що все, я стомився, я перестав це робити. Ви проговорюєте наперед комусь, хто є поруч.
Ну і добре, 30 разів поміряти, і хлопці не витримують, тому
Едуард знає когось з вас по імені і каже, качає, от він качає, качає, і каже: Олег, я стомився. Я стомилась, Олег, ходи мені будеш допомагати. Що Олег робить? Олег підходить, стає напроти мене, не поруч біля мене, а напроти. Олег, ходи мені допомагай, тому що я вже стомилась, я неефективно виконую натиск. Олег, швидше. Стаєш на два коліна, ближче до мене. На три я забираю руки, ти продовжуєш. 1, 2, 3. Зрозуміли, як це виглядає?
А я вже десь 30 зробив, то можна продовжувати далі?
Та треба?
То мусиш,
50, 100 десь.
Так. Тому я говорю.
робиш доки, доки або не оживе,
Доки можеш.
Так,
або.
тому я про це й говорю. Ви тоді, якщо ви не маєте маску клапана, то там вирівняти, і ви працюєте до моментів, коли ми з вами подовжите час клінічної смерті.
Питання, чи тобі духу стане працювати до безконечності.
А як знати? Все, більше не можна.
А як ви починаєте? Давайте ще раз починаємо ззаду. Коли ми робимо серцево-легеневу реанімацію?
Перше, ми дивимося, чи безпечне для нас середовище.
А що ви уявляєте небезпечним для вас середовище?
Якщо, наприклад, сталася дорожньо-транспортна пригода, і ми виходимо на проїжджу частину, і там машини їдуть, наприклад. Якщо на тротуарі, ну, наприклад, десь, ну, або хоча б відвести людину на безпечне місце якесь.
Хлопці, які для вас є умови, коли ви не підете надавати допомогу?
Ну, якщо загрожує іншим життя людини.
Добре, а що це саме? Що це саме може бути? Може, наприклад, от, бути, руйнується будинок, не знаю, там щось попало, пожежа, і ви чуєте голоси, ви чуєте, що там кричать, рятуйте.
Пожежа.
Ви будете йти рятувати?
Ми без спеціаліста не можемо. Це ще більше життя небезпека.
Так, тому що ви можете просто стати наступною жертвою. Тому, власне, ваша особиста безпека є понад усе. Це що стосується до вашої фізичної безпеки. Що стосується до вашої біологічної безпеки. Коли ви надаєте допомогу, наприклад, при критичних кровотечах, при тій самій серцево-легеневій реанімації, убезпечити себе від біологічних виділень людини, через які ви можете інфікуватись, ви маєте працювати в гумових рукавичках. Тому дуже вам рекомендую собі купити гумові рукавички. Знаєте, в кіндер-сюрпризах є такі жовті яєчки. Туди запхайте ті рукавички, киньте собі десь сумочку, кишеню, не знаю будь-де. І майте собі їх з собою. Вони вам можуть знадобитися, і ваші дії будуть більш впевненими. Ви будете на руках назавжди, бачите, я зараз замотала, тому що якісь порізи, якісь є в нас вхідні ворота для інфікування. Тому, щоб убезпечити себе від біологічних виділень цієї людини, ви не лізете туди руками, без гумових рукавичок. Так само, що стосується штучного дихання. Ви його не робите, коли є людина вам незнайома, у вас нема маски клапана або нема мішка амбу, ну, тобто спеціальних засобів для того, щоб ви могли убезпечити себе і не інфікуватися від цієї людини, якій ви надаєте допомогу.